Так, ми знову продовжуємо вже з іншого боку. Водоспад Черник. Ось таке міжскалля. І звідси виринає водопад. Висота його десь 7-8 метрів. От. Так, це ще один третій ракурс. Ми вам показуємо вже водопад. От Любомир наш любить екстремал. Подивіться, що він витворяє. Він неначе альпініст. Зараз ми у підніжжю водоспаду Черник. Ось тут прекрасно, бачите, можна сказати, джакузі природне, басейн. Сьогодні вода прохолодна, але купатися можна. Але коли прогрівається, то надзвичайно можна гарно відпочити. От нижче такий невеличкий каскадного типу водоспадик. Зараз ми знаходимося вище по течії водоспаду. Тут є ще один маленький водоспад. Зараз ми до нього приблизимося. Ось тут бачите, наскільки гарно виложена плиткою природою. А ось і він. Трошки вище, каскадного типу, метрів 3, водопадик.
Так, зараз ми зайшли в такі хащі великі. Не знаємо, як звідси вийти. Ось тут жереб по-карпатськи називається. Ось ви бачите гору, вся усіяна каменем. І ми зараз будемо підніматися на це каміння. Ну а зараз що відчули, наскільки це непроста справа. Ось зараз ми проходимо і не знаємо, куди, чесно кажучи, йти. Ну, йдемо. Так. Під ногами неначе подушка мох, але ми піднімаємося. Ось, бачите, по цьому каменю. Ой! Надіюся, не впадемо. О, піднялися. Щоб ви відчули, наскільки це складна справа підніматися в гори по такому складному маршруту. Ось, нарешті ми добралися до каміння. Ну, а Юрій Володимирович вже дібрався. Швидше. Ну, це всього-навсього буквально якихось ми 100 метрів піднялися від низини річки. Ось там вона внизу. Ну що ж, шановне панство, зараз ми підійшли під гору. Ви бачите, наскільки важка дорога для нас була, що мені важко говорити. І ви бачите каміння, по якому ми піднімаємося. Ми пройшли жереб. А зараз по каменю ми піднімаємося вверх до гори. От Юра змучився, вже відпочиває. Але в нього ще дуже багато сил, щоб покорити цю гору. І оце каміння, яке ви зараз побачите, яке буде ще кілометрів всього-навсього десь два, по якому ми будемо йти до вершини гори. А може не будемо. То вже друге питання.